Вітаю, друзі! Ви дивитесь YouTube канал "Ми-Україна". Я Вікторія Малосвітна. Буду вдячна вам за підписку, вподобайку і коментар. Тема нашої розмови – «Рамштайн». Це формат підтримки України, контактна група, де союзники обговорюють та координують військову допомогу. А це близько 50 країн. Перша така зустріч відбулася 26 квітня 2022 року. Ініціатором стали Сполучені Штати Америки. Тоді міністр оборони США Ллойд Остін вперше запросив союзників на головну авіабазу США у Європі до Німеччини. Чи існуватиме цей формат підтримки далі і які можуть бути альтернативи? Далі про це поговоримо. Я долучаю до цього ефіру експерта. Так, представлю вам мого гостя. Це Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, 9 січня відбувся 25-й ювілейний «Рамштайн». Він мав стати історичним, знаковим і відбутися в минулому році, у грудні, на рівні лідерів. Тоді президент Байден скасував свій візит до Європи через ураган Мілтон. Ну, плюс ми пам'ятаємо, що вибори були у Сполучених Штатах Америки. Візит перенесли на 9 січня. Були побоювання, що ця зустріч, яка відбулася 9 січня, може стати останньою в форматі «Рамштайну». Зокрема, таке припущення припустив міністр оборони Польщі. За підсумками ж засідання наш президент Володимир Зеленський сказав, що наступна зустріч у лютому. Всі про це вже домовились, але ж домовлялися із Ллойдом Остіном. Після інаугурації Трампа Міноборони Сполучених Штатів Америки очолить зовсім інша людина. І що буде далі з форматом, пане Їжак? Чи буде «Рамштайн 26-й»?
Формально цей формат не скасований, але він вже прийнято рішення, що зміниться його наповнення. І рішення прийнято вже давно, прийнято ще на саміті НАТО влітку минулого року. Тоді формувалася от така політика, колективна політика НАТО і союзників стосовно того, що чим може бути підтримка України, якою вона може бути після виборів у Сполучених Штатах. І тоді було прийнято рішення, що формується нове командування НАТО у Вісбадені у Німеччині. Там теж це американська база, там і інші об'єкти, вона менш відома, але це також важлива база.
І це командування приймає на себе, воно вже активовано наприкінці минулого року, воно приймає на себе організаційні функції стосовно допомоги і підготовки військ, і причому не тільки в рамках групи «Рамштайн», ще є дві групи в Пентагоні, які займаються міжнародною координацією допомоги України, і, відповідно, от адміністративні такі от функції переходять в це командування. Це велике командування, там постійно працює 700, ну, 700 приблизно співробітників різних країн НАТО. А сама група «Рамштайн» передбачала, що вона перетвориться на такий політичний форум, коли збираються високі політики і приймають політичні рішення, не технічні. Чому «Рамштайн»? Тому що, ну, це найкраще, найзручніше місце в Європі для такого роду зустрічей, безпекових зустрічей, тому що це великий аеродром, велика логістика, є приміщення, є захист, ну, як у будь-якої такого воєнного об'єкту. Тому там є просто, ну, потужність прийняти, уявіть собі, 50 делегацій з 50 країн, причому там такі особи, які охороняються, це міністри, це командири, це, власне, політики. Тому, в принципі, ніщо не має заважати цій групі збиратись для обговорення політичних питань. Інша справа у тому, що оскільки база американська, і раніше ініціатором були Сполучені Штати, і вони забезпечували політичний процес, ну, хтось має надіслати запрошення, хтось має забезпечити таку політичну підтримку, щоб зібрались лідери. Тому якщо вже прийнято рішення, що буде така зустріч у лютому, це означає, що навіть у разі, якщо Сполучені Штати не будуть ініціювати це, закривати вони це не будуть. Якщо не будуть ініціювати, це означає, що європейці, ну, напевно, низка європейських країн буде ініціатором таких зустрічей. Вони будуть, але будуть обговорювати основні політичні питання, ті питання, які стосуються, власне, техніки процесу. Ну, ці основні питання, принаймні на цей рік, прийняті стосовно масштабів допомоги, стосовно координації. Це буде в іншому місці, воно не залежить від Дональда Трампа, умовно кажучи. Ну і, до речі, Дональд Трамп, як ми зараз бачимо, як це підтверджують різні джерела, які вже публічно про це говорять, жодного конкретного плану там немає. Підтримка України, ну, поки що буде продовжуватись те, що продовжуватись, тому бажання Сполучених Штатів закрити, в тому числі рамштайн, ну, поки що не видно цього, таких перспектив.
Тобто ймовірність є така, що ініціаторами засідання нового координаційної групи від Сполучених Штатів Америки можна і не чекати, щоб вони стали ініціатором, але те, що вони будуть приймати участь у таких засіданнях, ця ймовірність залишається, правильно?
Так, залишається. Ну, питання, звичайно, завжди існують рівня політичного процесу, наскільки є особиста взаємодія там. Ну, тут же треба розуміти, що буде ще певний період, навіть у лютому, формування команди Дональда Трампа, ці призначення мають пройти Сенат, тому невідомо, чи в лютому вже буде новий міністр оборони, але, ну, напевно, завжди існуватиме начальник комітету штабів, голова комітету начальників штабів завжди є заступники міністра, які виконують обов'язки. Тому, ну, напевно, Сполучені Штати не будуть блокувати і будуть приймати участь на адекватному рівні, якщо таку групу зберуть європейці. Інша справа, для чого збирати таку групу? На мою думку, зараз вирішується питання, ну, скільки потрібно забезпечувати гарантовану допомогу Україні. Зараз є резервації і, в принципі, гарантована допомога для утримання фронтів, утримання ситуації, ну, принаймні на рік. Але обговорюється і питання, що, можливо, доведеться шукати допомогу ще на 2 роки, тому що, ну, до 20, включаючи 26-й, тому що, ну, Росія про це говорить, що вони готові не тільки цей рік воювати, але й наступний рік. Тому от такі питання можуть обговорюватись на групі «Рамштайн». Власне, політичні, з яких джерел зараз це не так, як було на початку широкомасштабного вторгнення, коли ну, конкретні країни давали конкретну допомогу і збирали в рамках таких груп, як «Рамштайн». Зараз механізми складніші. Є, ну, наприклад, значна частина допомоги – це узгоджені міжнародні кредити Великої Сімки з гарантією від заморожених російських активів, що ці відсотки будуть покривати ці кредити. Це великий кредит для України, який також враховується в допомозі. Тобто от таких механізмів більше, і такі механізми можуть обговорюватись. Але конкретно, як це буде реалізовано, для цього вже існує, ну, по-перше, нове командування НАТО, а по-друге, міжнародні фінансові установи, які можуть координувати такого роду допомогу.
Учасники зустрічі 25-ї затвердили 8 дорожніх карт, які визначають ключові цілі Сил оборони України до 2027 року. Тут мова йде про роботу коаліції. Якщо загалом говорити про таку роботу, то якого прогресу досягли коаліції за цей час і як зміна формату спілкування, зустрічей може вплинути на їхню роботу, чи ніяк не вплине?
Формування було, але це відносно нова ідея. Вона якраз виникла, коли були дискусії стосовно майбутнього цього групи до саміту НАТО. Сформувалася така ідея, що є, ну, за різними напрямами різні коаліції учасників можуть створити більше. І Україна працювала в цьому форматі, і були сформовані пропозиції таких дорожніх карт за різними напрямами. Я думаю, тут зараз дійсно можуть бути зміни, тому що політичне забезпечення, ну, воно вже є політичне забезпечення, в принципі, воно може продовжуватися, але технічна робота в рамках таких коаліцій, як це технічно виглядає, ну, там на перший план можуть вийти інші ідеї, от такі, як те, що називається зараз датський механізм допомоги безпосередньо, яка спрямовується на виробництво зброї в Україні, стосовно ліцензування зброї. Ну, це може бути більш важливим. Ну, я думаю, все ж таки ця робота дійсно перейде більш до нового командування НАТО для допомоги України. А в рамках групи «Рамштайн», ну, це зараз фіксація. Я думаю, звичайно, це добре, що підписані ті дорожні карти, які почали формуватись там півроку тому. Це нормально, як політичне забезпечення, політична рамка для того, куди рухатись, це важливо. Ну і повторю, це важливо у сенсі того, скільки потрібна ще допомога, тому що зараз в рамках групи «Рамштайн» є гарантовані асигнування і резервування на рік. А наша позиція, Україна представила рамки, що можливо і до 27-го року, тому у цьому відношенні це звичайно важливо. І саме група «Рамштайн» має і вирішувати таке довге стратегування допомоги. А стосовно от конкретного технічного забезпечення, як переміщується зброя, як вона виробляється, якими шляхами, якими темпами, хто конкретно це робить, ну, це трошки переміщується в інший формат, те, що я говорив, нове командування НАТО.
Про виробництво власного озброєння, про важливість говорив президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що, зокрема, цей рік має стати рекордним для виготовлення безпілотників в Україні, але ж, звісно, потрібна допомога наших партнерів. На вашу думку, чи може специфіка допомоги змінитися саме у переміщенні вектору на інвестиції у наше озброєння?
Це може бути, цей процес відбувається. Власне, це і є основною одною з цілей політики України, щоб ті гроші, які зараз йдуть на військову допомогу, щоб вони проходили і через українську економіку. Звичайно, є інша сторона цієї справи, тому що ті країни, які виділяють таку допомогу, якщо вона, якщо тим більше це виробництво нової зброї, будь-яка країна хоче сама виробляти цю зброю. Якщо певний уряд певної країни виділяє гроші на допомогу України, він хоче, щоб гроші пройшли через власну економіку, через власну оборонну промисловість, і потім вже готовий продукт надсилати Україні. Ми хочемо, щоб частково це проходило через нас. Тут є кілька таких напрямів. Ну, по-перше, простіше зброю виробляти ближче до фронту. І тому розміщення виробництв, перенесення частини виробництва або локалізація західних виробництв в Україні – це частина цього процесу. Там на заваді стоїть, ну, були до останнього часу були заборони і з боку Сполучених Штатів, і низки партнерів на роботу на територію України. Ну, загальна така практика, що чи дозволяється громадянам і бізнесу країни працювати в зоні війни. Зараз ці заборони знімаються, ще адміністрація Джозефа Байдена почала переглядати ці заборони, і зараз вже можна витрачати оборонні бюджети наших союзників на територію України, але самими союзниками, тобто розгортати виробництво, яке вони вважають за потрібне. Але, в принципі, це вже крок. Якщо навіть розгортається тут виробництво і воно розгортається нашими партнерами, але за їх гроші, ну, звичайно, вони перш за все беруть, залучають власних громадян, власні ресурси, але, ну, все ж таки будь-яка локалізація, вона розвиває і наші можливості. І є нарешті датська модель, про яку всі знають, що уряд Данії, він зголосився профінансувати виробництво зброї саме в Україні українськими виробниками. Це розширюється. Принаймні є шанс це розширити. Не всі на це згодні, але цей формат існує, і частина країн може просто прямо фінансувати виробництво зброї на підприємствах України в Україні. Ну і зрештою є така вже комерційна складова, не розпочався, але він може розпочатись, і для цього є підстави для того, щоб інвестувати західні інвестори, наші, не тільки західні, ну взагалі наші партнери інвестували створення підприємств, в тому числі для власних інтересів. Тут питання вже у тому, що якщо така інвестиція відбувається, замовлення має йти вже з нашого бюджету, але, в принципі, бюджет немалий український на виробництво, і захищеність активів, вона, ну, дозволяє пропонувати робити такі інвестиції. Тобто все це відбувається, день станеться, але ці процеси відбуваються. І насправді, якщо дивитись в історичній такій перспективі, це достатньо швидко відбувається.
Президент України Володимир Зеленський запропонував усім учасникам «Рамштайну» підписати безпекові угоди з Україною. Ми знаємо, що Київ має вже 27 таких угод, але ж учасників «Рамштайну» набагато більше. Чи сприяє це розширення формату співпраці?
Існує пряма залежність між такими безпековими угодами, і щоб у допомогу Україні зброю, у збройове виробництво, у допомогу або інвестування України, їм потрібні політичні гарантії на певний період. Ну, просто є цикли виробництва, і вважаючи, що в оборонній промисловості 10 років мінімум вкладатись зі всіма країнами, які надають Україні збройову допомогу, існують такі угоди, вони підписані на 10 років, і це стандартний такий формат. Тому, якщо це буде розширюватись, якщо ми шукаємо нових інвесторів і нові контакти для збройової співпраці, звичайно, такі угоди потрібні. Вони створюють політичну рамку для військової співпраці. Тому, напевно, це буде підписуватись. Я не готовий сказати, з якими конкретно країнами це має відбутися, але сам факт того, що з 50 країн, з якими є така співпраця, 27 вже підписали. Рік тому, здається, було менше 20, там 11, 12. То це означає, що перспектива тут є, і вона, звичайно, є обов'язковою, якщо ми розраховуємо на інвестиції в оборонну промисловість України.
Друзі, дякую вам за те, що ви були з нами, за те, що ви для себе обираєте YouTube канал "Ми-Україна". Бережіть себе і до нових зустрічей.